Привіт! Поки ми чекаємо на новий випуск «Холостяка», пропоную зазирнути у соцмережі наших учасниць, подивитись, чим вони живуть, що публікують і які коментарі ширяться в треці та під випусками на Ютубі. Почнемо з соцмережі на літеру І. Діана – модель, двадцять чотири роки. Участь у проєкті – це другий шанс познайомитись з Тарасом. По чуткам, саме вона, можлива фіналістка або навіть переможниця шоу. У неї вже сорок сім кома три тисячі підписників і в описі сторінки зазначено, що вона українська модель. Серед останніх публікацій – святкування її дня народження, а ще багато професійних світлин з фотосесій, де видно, що камера і справді її любить. Діана входить у шістку моїх фавориток цього сезону серед учасниць на даний момент. Наступна Оксана, косметолог, тридцять років, вважає себе еталоном справжньої української жінки, вірить, що за мужністю Тараса глибока людина, яку цікаво пізнати. У неї понад вісім тисяч підписників, у шапці профіля написано «Вірю в жіночу силу, щирість, не боюсь бути собою». В останніх публікаціях підпис «Живу на виворіт, не шкодую ні про що, роблю так, як підказує серце, засуджувати завжди будуть». У стрічці усе про холостяка. Зйомка візитки, сукня, момент, коли виходила, коли отримала троянду. Всі фото ретельно відфільтровані. Ну, класичний інста-стиль, де кожен кадр продуманий до дрібниць та відретушований. Дар'я, власниця весільної агенції, двадцять вісім років, принцеса Лебідь. Тарас імпонує їй як гарний чоловік. У неї дванадцять кома три тисячі підписників, вона засновниця власної агенції та фотограф, яка спеціалізується на жіночих портретах. У закріплених сторіс роботи з її зйомок, багато естетики, ніжності. Серед останніх публікацій серія фото в образі лебедя, знята на даху, і підпис «Головне витримати політ». А в сторіс відверті зізнання про складний емоційний стан і уточнення для нових підписників, щоб вони не лякались, вона просто драма квін. Поки що після другого випуску шоу вона теж входить в мій топ шість. Наступною розгляну Вікторію Барбі, фотомодель двадцять п'ять років, вірить, що хімія між людьми може трапитись у найнесподіваніших обставинах. У неї чотирнадцять кома сім тисяч підписників, на сторінці зйомки для брендів, рекламні пості і чимало згадок про холостяка. Серед останніх публікацій пікантна фотосесія. Загалом сторінка типового інстаформату. Віддаю багато енергії, працюю двадцять чотири на сім, але важливо пам'ятати про своє відновлення, а потім знову робота, зйомки.
І трохи мотиваційних цитат між рекламними колабораціями. Далі Валерія, майстриня спорту України з виїздки, двадцять вісім років, прийшла на проєкт, щоб зустріти ментально близького чоловіка. У неї понад дві тисячі підписників, також в профілі є посилання на окрему сторінку, присвячену кінному спорту. Останні пости також про участь у холостяку, візитка, образ, зйомки і трохи, здається, реклами. Дуже гарна дівчина, гарні фотографії, вона одна з головних моїх фавориток цього сезону. Яна, вчителька, двадцять дев'ять років, Тарас імпонує їй як чоловік. Має трохи більше трьох тисяч підписників, у шапці профілю написано «Все приходить за силою твоєї віри». Як і в більшості останні пости присвячені шоу, а в іншому звичайна сторінка, поки що без реклами та фільтрованого глянцю. Наступна Юля, фотографиня, тридцять п'ять років, вважає Тараса гарним талановитим чоловіком. У неї вісімнадцять кома три тисячі підписників, займається фешн-зйомками, у стрічці як і професійні фото, так і ніжні кадри з сином, а також фото з проекту «Холостяк». Софія, міс Україна, двадцять років, відчуває в Тарасі щось справжнє. Та сама, що ще не отримала троянду, і цієї п'ятниці чекає свого першого побачення з Тарасом разом з Яною, вчителькою, та Анастасією. У неї двадцять три кома чотири тисячі підписників, вона міс Україна дві тисячі двадцять три. У закріплених в неї є дописи про дитячий центр, про участь у конкурсі. Нещодавно почала знімати власну рубрику «Влог». Є рекламні пости, розмовні відео, ну, загалом сторінка доволі активна. Надія, власниця салону краси, двадцять вісім років. В Тарасі бачить всі якості ідеального партнера. Має дванадцять кома два тисячі підписників. У профілі такий мікс особистого і робочого. Наступною розгляну Іру, я її <laughs> назвала із-за сукні Фея Дінь-Дінь, вона підприємиця, їй тридцять років. Одразу заповнила анкету, коли дізналася, що холостяк Тарас. У неї вісімдесят шість кома чотири тисячі підписників, керується фразою «Краще зробити і пожалкувати, ніж жалкувати, що не зробив». У профілі класичний набір інстасвітлин. Наступною хочу розглянути Юлю, я її назвала «Конверт Секрет», хай вона мене пробачить за це. Менеджерка з логістики двадцять сім років. Їй сподобалось, як Тарас дбайливо говорить про свою родину. Має сім кома дві тисячі підписників. У стрічці є як і фото, її, фото селфі, фото з сином. Сторінка, ну, не встигла ще вона її відшліфувати під глянець. Ніколета, двадцять дев'ять років, не має ідеалу чоловіка, але вже має вісімнадцять кома вісім тисяч підписників. Вона і модель, і тревел-агент, і муза, за її словами. Каже, що участь у «Холостяку» була чистою авантюрою. І, до речі, нова зачіска їй дуже пасує. Надін, Надюшка, фотомодель, двадцять шість років, за відчуттям Тарас – це її чоловік. У неї вісім кома три тисячі підписників, комерційна модель, ну її профіль – це такі глибокі підписи під глянцевими фото. Мій погляд, мій оберіг, життя – це кіно, ми в ньому актори. В описі в неї зазначено: моє життя звучить голосним сміхом. Це та учасниця, якій на даний момент я також симпатизую. Вона входить в мій топ шість. Іра, рожевий капелюх, також входить в мій топ шість. А вона модель, двадцять шість років, вважає свою участь у проєкті знаком згори. Має сім кома один тисяч читачів. Її профіль одразу відрізняється. Він живий, він не так до блиску відфільтрований. В кожному дописі вона різна, мені сподобалася і сторінка, і також подобається Іра. Наступна Ольга, фітнес-тренерка, тридцять вісім років, бачить у Тарасові чоловіка з досвідом і глибиною, має три кома вісім тисяч підписників, її профіль – це така суцільна мотивація, сила, любов до себе, впевненість. І остання – це Анастасія, проєктна менеджерка, тридцять років. Зазначила, що участь у проєкті – це авантюра. Ну, десь вже ми таке чули в однієї з учасниць. Вона ще також не отримала троянду, і саме вона піде разом з Софією та Яною у цю п'ятницю на перше побачення з холостяком. У неї сім кома одна тисяча підписників. В соціальній мережі в неї дуже гарно оформлена сторінка. Один з останніх постів підписаний так: комусь не подобається синя сукня, комусь макіяж. Ну, але це ж правда, ну у другому випуску ні зачіска, ні мейк не були вдалими і додали їй років. А от на фото в інсті вона зовсім інша, інша картинка, свіжа, ніжна, дуже красива дівчина. І в неї такий різноманітний живий профіль. Не просто, що вона учасниця шоу «Холостяк», а такий власний в неї стиль. Вона теж входить до списку мого топ-учасниць на даний момент. Соціальною мережею все, переходимо і подивимось, що там пишуть у треці. З останнього, що я прочитала, це обговорювали Оксану косметолог, мовляв, що та запустила на таргет свій вихід у холостяку. Ну, взагалі, учасниць настільки короткий період цієї популярності, і вони зараз вижимають усі соки, це зрозуміло. Уже у більшості профілів одна реклама. Всі хочуть стати наступною Квітковою. Також в треці обговорювали зливи про можливу переможницю Діану. Деякі учасниці самі активно коментують там. Я помітила дописи Софії, Віточки, яка вже вибула, та й багатьох дівчат, які вже або вибули, або ще на проєкті. На даний момент після другого випуску, який ми побачили. Також я натрапила на один пост, на один допис про Юлю Секрет Конверт. Там було написано від імені її знайомої, можливо, де вона написала про те, що не так показали Юлю, І про сина вона через цей конверт, секрет розповіла так, побоюючись, що Тарас відреагує так, як реагували попередні її чоловіки в житті. Тобто, коли дізнавались про дитину, то не хотіли продовжувати спілкування. Для мене це, якщо чесно, дивно. Ну хіба новий чоловік має ставати важливішим за дитину? Та за дитину повинна вона була казати одразу, гордо, відкрито, без усяких цих конвертів, секретів. Але, можливо, я помиляюсь, і так, як нам показали, це просто по сценарію шоу. Також декілька я читала коментарів про те, що наступним холостяком має стати Дантес. Ну і, в принципі, там все. А ось коментарі під першим випуском на Ютубі. Другого випуску на даний момент, коли я записую це відео, ще не було. А Кайдаш є Кайдаш, хочу смокінгу, а все одно Карпо. Про Іру рожевим капелюсі писали солодка вата на голові. Ну, по класіці коментарів, що це парад губіщ і що всі прийшли прорекламувати себе. Ну, ось такі, ось такі коментарі, ось такі профілі наших учасниць. Кожна учасниця зі своєю енергетикою, своєю історією. А що буде далі, ми побачимо у наступному випуску вже цієї п'ятниці. Залишайтесь зі мною на одній хвилі і будемо разом стежити за подіями. Па-па!